А це мова йде про інвестиційну нерухомість. Тобто, давайте е, по порядку. Людина приїхала, хоче придбати нерухомість для себе, нерухомість, в якій вона хоче жити. Оцю нерухомість потрібно брати на своє ім'я. Там однозначно буде нижчий stamp duty. Там, якщо людина буде продавати цю нерухомість, вона буде платити менше податки. Тобто, якщо ми говоримо про першу нерухомість, де людина планує жити, це однозначно купляється на її ім'я. Тепер далі. Людина, ну, працює, заробляє, інвестує, хоче придбати нерухомість, яку хоче здавати і отримувати такий пасивний дохід. Ось цю другу нерухомість її вигідніше брати на компанію. Чому? Тому що діє такий режим, це секція двадцять чотири. Якщо ви як фізична особа, коли отримуєте кредит для купівлі цієї нерухомості, ви відсотки не маєте права в повній мірі списувати як витрати, так? А якщо ви компанія, ви маєте право списувати відсотки щодо кредиту в повній мірі як витрати. Відповідно, на випадку компанії в кінці ви платите набагато менше податків, ніж якщо б ви брали цю нерухомість як приватна особа. Тому тут загальне правило буде слідуюче.